22 години пожежні бригади боролися з полум'ям на атомному підводному човні "Єкатеринбург". Під час гасіння постраждало дев'ятеро осіб, з них двоє рятувальники. Судно загорілося в доці судноремонтного заводу, що в селі Росляково Мурманської області. Як сильно пошкоджений човен, фахівці ще не знають. А отже, ще невідома подальша доля ракетоносця. Щойно фахівці заговорили про можливу утилізацію судна, президент Дмитрій Медведєв наполіг на відновленні субмарини і поверненні її в арсенал військово-морських сил. Після заяви Медведєва перший віце-прем'єр з питань військово-промислового комплексу Дмитрій Рогозін повідомив, що човен відремонтують упродовж кількох місяців, і він повернеться в бойовий склад Північного флоту. Хоча експерти сумніваються в його подальшій придатності. Медведєв також вимагав знайти винних у пожежі на Єкатеринбургу. За інформацією Міністерства оборони, полум'я на зовнішній корпус човна перекинулося від дерев'яного будівельного лісу, змонтованого довкола нього. Матеріал загорівся під час вогневих робіт. Радіаційний фон на підводному човні у нормі. Реактор був у неробочому стані.